Давай, зібрався, давай там пішли побігаємо. Те, що ми можемо зробити в фізичному світі. І це також дуже важливо. Якщо в тебе є така сила, ти можеш служіння в такому випадку робити. Своєю поведінкою ти дисциплінуєш іншу людину. Така геніальна професія, вчитель. Намаскар. Одна з найважливіших духовних практик – це практика служіння, це практика допомоги іншим людям. Що ми медитуємо, атма мокшартам, йдемо до власного просвітлення. І джагат хітаяча ми допомагаємо всім іншим живим створінням також розвиватися і йти духовним шляхом. Для цього є чотири види служіння, того, як ми можемо допомагати взагалі іншим. Перший вид – це шудра чи тасєва, переводиться як служіння, як шудра, тобто це як фізичне служіння, тобто то, що ми можемо зробити власними руками. Наприклад, ми можемо піти комусь поприбирати вдома, <laughs> можемо піти когось нагодувати, так. Можемо піти до хворого і опікуватися над ним. Тобто те, що ми можемо зробити в фізичному світі, і це також дуже важливо вміти робити. Наступне – вайщу чи тасєва. Вайщу – це слово торговець, ремісник, тобто це допомога фінансового характеру може бути. Тобто ти вчиш людину, як здобувати собі ресурси. Якщо в першому випадку ти просто нагодував людину, то в другому ти вчиш її, як здобути якусь професію, як здобути якісь навички, щоб вона змогла про себе попіклуватися. Тобто ти вчиш її заробляти гроші, ти вчиш її піклуватися про себе саму, ти допомагаєш фінансово, так, ти стипендію комусь даєш, от все в тому роді. Тобто це інший рівень служіння. Наступний рівень – це кшатрі читасєва. Це служіння таке воїнське. Воїнське в якому плані? Ти не обов'язково ти воюєш. Ти своєю присутністю, своєю поведінкою ти дисциплінуєш іншу людину. Ти направляєш її на правильний шлях. Так, допустимо, от дитина матюкається, так? А при батьках вона не буде матюкатися. Та, можливо, хтось курить, а при батьках він не буде ніколи курити. Тому що, коли появляється старша людина, яка знає, от біля тої людини я от не можу погано поводитися. Ти наче якби збираєшся докупи і не, не допускаєш собі таку низьку поведінку при якійсь певній людині, чи це батьки, чи людину, яку ти поважаєш. І ця людина для тебе робить оце от кшатрі чи тася, оце служіння воїнське, що своєю присутністю вона надихає тебе на правильні вчинки. Так, не потакає твоїм слабкостям, а давай зібрався, давай там пішли побігаємо, не, не треба розклеюватись, пішли побігаємо, займемося спортом і так далі. Ні, все, давай медитувати.
Тобто ти знаєш, що в тебе є друг, йому важко там сісти медитацію, нема в нього такої привички. Ти приходиш, що друже, давай медитувати. Все, сідай, немає виходу, давай. Така от дисципліна, вона допомагає дуже людям. Це також вид кшатрі чита сева. Також це і захист. Якщо ти знаєш, що хтось беззахисний, він потребує твоєї допомоги, ти можеш захистити. Супер. Якщо в тебе є така сила, ти можеш служіння в такому випадку робити. Також є віпра чита сева. Це служіння навчання. Віпра від, від слова вчитель, знання, мудрець. Так? Тобто ти навчаєш іншу людину. Це вчителі. Вчителі роблять служіння нам кожен день, вони щось нас вчать. Взагалі, от така геніальна професія вчитель. Людина, яка терпить оце все. Пам'ятаю, як я був в школі, скільки я головної болі завдавав вчителям. І яку вони хорошу роботу зробили, то що вони постійно вкладають в нас, вкладають в наших дітей. Так? Це дуже важливо. Вчителі, коучі, наставники. Якщо ти можеш чогось іншого навчити, супер. Тому що знання, яке якби стоїть на одному місці, це як болото. Потрібно ділитися. У нас самих є потреба ділитися знаннями. Особливо старші люди, коли ну, вони мудріші, і вони щось знають, і вони хочуть там своїх дітей щось навчити, внуків щось хочуть навчити, передати молодшому поколінню, тому що це природньо у нас в крові. Так? Тобто є чотири види служіння, які ми можемо робити по відношенню до людей. Що ж, друзі, робіть служіння, робіть хорошу медитацію. Так? Ставте вподобайки, якщо вам подобається це відео. Так, підписуйтесь на канал, якщо ви хочете бути далі в потоці. Такої от, це сатсанг називається, тобто та компанія, яка робить тебе кращим. Я от відчуваю, коли я тут сижу з вами, ділюся тим, що в мене є, тим, що дорого, тим, що я можу поділитися, я відчуваю розвиток також в компанії з вами. Мені приємно бути в вашій компанії. Тож задавайте питання, я буду з радістю відповідати на них. Що ж, бажаю вам гарного дня. Намаскар.